В нинішніх умовах країна потребує допомоги своїх громадян заради спільного майбутнього. Проте не всі можуть допомогти в силу певних обставин. Так, особи з інвалідністю мають можливість на сьогодні не тільки не бути мобілізованим, а й звільнитися із лав <clears throat> ЗСУ, якщо вже пішов добровольцем на службу. Інколи виникають ситуації, що документи для звільнення не готові, але є об'єктивна потреба звільнитися. В такому разі необхідно знати юридичні тонкощі і слідкувати за оновленням законодавства. Звільнення військовослужбовців з інвалідністю є важливим механізмом в плані дотримання соціальних норм і гарантій для них. Відповідно до закону 3551 про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, якщо у особи з інвалідністю є перша або друга група, вона підлягає звільненню від мобілізації для військової служби. А звідси випливає, що такі особи не мають обов'язку служити в ЗСУ, відповідно можуть безперешкодно користуватися своїми правами. Важливо пам'ятати, що автоматично звільнення з військової служби особам з інвалідністю не надано. А що ж потрібно зробити, щоб скористатися даною опцією звільнення ЗСУ у зв'язку з інвалідністю? Щоб отримати цю пільгу, особа з інвалідністю повинна подати заяву про звільнення від мобілізації, прикріпивши до неї медичний висновок про наявність інвалідності до військової комісії. Тобто, в першу чергу, людина з інвалідністю повинна відвідати медичний заклад і отримати відповідний документ, що засвідчує її стан здоров'я і право бути звільненою із військової служби. Наступний крок – це подання заяви до військової комісії. Тут <clears throat> повинні розглянути справу і прийняти рішення про звільнення військовослужбовця з інвалідністю від військової служби. Хочу наголосити на тому, що насправді звільнення від військової служби не звільняє особу від військового обов'язку. Такі особи з інвалідністю можуть залучатися, виконувати військовий обов'язок у воєнний час, наприклад, у випадку загострення міжнародної ситуації чи природних катастроф. В таких випадках осіб з інвалідністю може бути залучено виконати військовий обов'язок. Разом з тим варто сказати, що держава всіма можливими шляхами зобов'язується захистити і надати безпеку особам з інвалідністю у випадку реалізації ними цього ж військового обов'язку, тобто здійснення. Яка мета взагалі надання звільнення особам з інвалідністю? Ця дія покликана розвинути соціальну адаптацію в таких осіб, Також, звичайно, це прояв поваги таким людям і можливість надати право вибору щодо служби. Отже, відповідно, таким чином розуміємо, що особи з інвалідністю першої або другої групи, відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, можуть не мобілізовуватися. Але якщо скористатися цією пільгою, потрібно своєчасно звернутися із заявою про звільнення від мобілізації на військову службу до військової комісії. Проте особи з інвалідністю можуть бути залучені виконати військовий обов'язок в особливих випадках, тим самим максимально забезпечуючи захист цієї категорії населення. А якщо вам потрібна допомога з даного питання, ви можете завжди звернутися до нашої команди. Наші контакти є в шапці профілю, тому звертайтеся.